Майдан. Мабуть, це слово знають в усіх країнах світу. Події 2013-2014 років не залишили байдужими нікого в Україні. На Майдані пролилася кров. Так з'явилася Небесна Сотня. Патріоти, які віддали життя за свої переконання. Герої Небесної Сотні. Хто вони? Поговоримо.
Столичних, а також західноукраїнських вишів.
Це нагадування про високу ціну нашої свободи і про цінності, за які ми воюємо. Переломним моментом історії та днем відродження української нації називають трагічні події Революції Гідності. Слухайте, краще, ніж сказали поети, ми все одно не скажемо.
Вікарук Арсен, грудень 2013 року. Цілодобово, без заміни, йдуть українці пліч-о-пліч, крокують діти України не один день, не одну ніч, мов океан бурлять майдани, немов дев'ятий грізний вал, ідуть студенти, ветерани, і гімн звучить, немов хорал. Піднялись в боротьбі за волю, пішли у вир без вороття, за гідний поступ, кращу долю, за європейський стиль життя. Їх чорна п'ятниця давила, суботній ранок кров з них пив, свята обитель прихистила, під захист взяв лиш монастир. Ні Беркута рука кривава, ані Москви тупий набрід, не спинить їх, героям слава, і ще живе козацький рід.
Тут відбувалися найкривавіші події в історії незалежної України. Розстріли мирних протестувальників, яких вбили лише за те, що вони дозволили собі мріяти про життя у вільній країні.
Дерій Василь, Дух Майдану. Як неспокій у серце прийде, я до себе в душу загляну і побачу життя молоде, що огорнуте духом Майдану. Я побачу її та його, і на захист без сумніву стану. Щастя й волі свого й твого у тривожні години Майдану. Нам не гоже йти звідсіля, поки інші тут поруч не стануть. Оживає прадавня земля від цілющої сили Майдану.
На Майдані Незалежності 10 років тому стояли клуби густого диму від палених шин, а нічне морозне повітря розривав свист снайперських куль і крик людей.
Панчишин Андрій. Різдво на Майдані. Пісня. В Києві нині білії ночі, зірка сіяє, аж сліпить очі. Не в Палестині, не над Йорданом, а в Україні понад Майданом. Не у Європі, не у Канаді, Ісусик з нами на барикаді. Дитятко Боже світом мандрує, віру, надію, любов дарує.
Зіронька сяє в київськім небі, Ісусик з тим, хто у потребі. І всі ми просим Божу дитину, спаси від лиха нам Україну. На барикаді срібні янголи, не полишай нас, Боже, ніколи. Нам не потрібні царі зі сходу, Син Божий ходить серед народу. І тут він чує молитву щиру. Просимо волі, просимо миру. Бог народився, кожен хто знає. Понад майданом пісня лунає. Ми усім миром заколядуєм і Україну нову збудуєм. На барикадах стоїмо, Бог народився, славімо!
Увесь світ облетіли кадри документальної хроніки, де молодий чоловік у будівельній касці стоїть на барикаді і проникливо, натхненно читає уривок з поеми Тараса Шевченка «Кавказ». Це Сергій Нігоян, вірменський юнак з українським серцем.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко на Майдані. Світлій пам'яті земляка, героя Євромайдану, першого із Небесної Сотні Самвела Нігояна. Так ось яким явився нам Тарас у образі Самвела Нігояна. Яка кривава незагойна рана той снайпер вцілив в кожного із нас. Візьму твій біль собі в твій смертний час. Вірменія говорить «Цавет танем». Так ось як відгукнувся нам Кавказ на барикадах рідного Майдану. Самвеле, спочивай, хай нам тепер болить і мертвим, і живим, і ненарожденним невідворотна смертоносна мить, коли за нашу волю впав вірменин. Ми прочитали знак святих небес, і тужить за тобою Україна. Вірменія оплакує тебе, бо ти обом їм був великим сином. Найстрашнішими і найважчими стали події 20 лютого, в Чорний четвер. Того дня загинули найбільша кількість людей, їх назвали Небесною Сотнею.
Майдан ридав, Яценко Світлана. Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колискову їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо раннє. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє.
Боліли рани, та вже не болить. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд. Героїв сотня в небо полетіла.
Хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про героїв Небесної Сотні, героїв АТО, загиблих на війні з російським агресором. Вшануємо пам'ять всіх, хто віддав своє життя за Україну. Подвиг кожного загиблого у 2014 році заслуговує на глибоку повагу, тому що всі вони ціною власного життя змінили перебіг історії України.
Тож знай, герою мій, що ти не марно гинув. Ми піднялись, народ, як ти того хотів, за нашу неньку славну матір Україну. Повстали всі здолати злодіїв щурів. Мій побратиме вірний, спочивай в спокої. Ім'я твоє ми збережем навік. Країна визнала тебе своїм героєм. Людина, батько, син і чоловік. Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки. Ми є, були, ми будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідки є ми діти, в країни неньки найдорожчий цвіт. Ми є, були, ми завжди будем, не малороси ми, а нація, народ, наш гордий дух і волю не прогнути ніяким градам й армії заброд. Ми є, були і будем вічно жити, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Гуртуймося, кріпімося, єднаймося задля жаданої перемоги, задля свободи, миру і самостійності, задля волі та гідності, задля батьків і дітей, задля щасливого майбутнього, задля перемоги світла над темрявою, добра над злом.
Засни,
Щастя то сни.
Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у 2013-2014 роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужою жодної душі.
Колись я приїду до Києва з сином. Колись, як цвістимуть каштани, під небом пройдемось високим і синім, пройдемося шатним майданом, торкнуся, припавши на мить на коліна гладкого новенького бруку. Він все ще гарячий, це так неймовірно. Давай, приклади свою руку. То сонце нагріло, і в сина усмішці шукатиме трохи розради. Ні, сину, не сонце. На цьому ось місці горіли колись барикади. Людей, що піднялись на ці барикади, ніщо не могло подолати. Ніякої сили не було влади, лиш страх, брудні гроші і грати. І люди боролись, і найсміливіші дивилися снайперу в дуло. І лилася кров, але найголовніше – війни в Україні не було. Ось там можна їх імена прочитати. Я всіх називати не стану. А що там? Чому стільки квітів там, тату? Це стелла героїв Майдану. Цікаво, навіщо туди позносили ці шини від автомобілів? Це замість вінків. Це тепер не символ, це знаки для всіх зрозумілі. Мій син промовчить і спитає останнє, мов вітром холодним подуло. Я все розумію, одне лиш питання, чому тебе з ними не було?
Без нього я не уявляю собі створення ні Товариства української мови імені Тараса Шевченка, ні Товариства «Меморіал» імені Василя Стуса, ні Народного руху України. Таке поєднання поета-лірика і поета-громадянина в нашій історії вже траплялося. Це Шевченко, Куліш, Франко. Так розповідав Іван Драч про Дмитра Павличка.
Перемога. Якщо стоїш на Київському майдані, де за свободу пролилася кров, ти переміг свої страхи кайданні, свого народу ворога зборов. Тебе побачила Москва лукава, здригнулися в гробах її царі, в тобі воскресла січова держава, твоя Європа й воля на Дніпрі. Тебе почули дзвони Запорожжя і степ, який, здавалося, оглух. З Полтави злазить промосковська кожа, бо ти збудив її козацький дух. Тебе почули Альпи й Піренеї, а рідні гори в небо вознесли. І що тобі, ті харківські пігмеї, напівмосковани і напівхахли? Тітушок тьма кричить на горизонті, та їх засліпить сонце молоде.
Загине той на українськім фронті, що проти України в бій іде. На тебе з президентського чертога палаючим взором дивиться змія, та від Луганська до Кривого Рога лунає пісня визвольна твоя. Майдан стоїть, співає праздникова, а ти, як учень, шепчеш заповіт. Ти переможець, ти народ, ти слово, що творить правди і свободи світ.
Цензура Української Радянської Республіки боялася пісні «Два кольори». Це був гімн націоналістів.
Малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Нерівною була ця боротьба. Сила проти гарячого серця, зло проти добра, куля проти мрії.
Куйбіда Марія, з нами правда. Ми за соборну Україну будем боротись до загину, в морози стужу, день і ніч, будем стояти пліч-о-пліч. Йдем на Майдан ми не за гроші, всі наші наміри хороші. Ми захищаємо Україну, бо в нас вона одна єдина. Ми стоїмо за честь народу, за його гідність і свободу, за небо мирне і погоже, і віримо, ми переможем. Мета в нас чиста і священна, в нас ще живуть козацькі гени, в нас досить мудрості і волі, і ми відродимось поволі, щоб врятувати Україну. Згуртуємось в одну родину, з'єднаєм мирно захід і схід і понесем добро у світ. Твердими стануть наші кроки і заніміють лжепророки в шаленім вирії тривог. Ні, ми не станем на коліна, бо з нами правда, з нами Бог.
Прямо з Майдану тисячі добровольців одразу пішли на фронт. З 24 лютого 2022 цей фронт розтягнувся на понад 3000 кілометрів, але українців це не злякало. Ми продовжуємо боротьбу.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить.
Мединська Олеся, Цвіт нації. Пам'яті героям України, Небесній Сотні. За яку грішну провину розіп'ято святу Україну? За що, Боже, згинув цвіт наш нерозквітлий? Цвіте славний, невмирущий, жалься ти над нами, прости людей нерозумних, що тебе не врятували, і не дали розквітнути, буйним рястом впасти, рідну землю заквітчати, красу життя дарувати. А ця краса незбагненна, як земля благословенна, суцвіття душ її у піднебессі розквітне пам'яттю в безмежжі.
Небесна Сотня віддала свої життя, відстоюючи гідність, соціальну справедливість. Вони вірили у перемогу добра над злом, правди над неправдою. З надією на краще майбутнє, з любов'ю до рідної землі, Небесна Сотня були, є і будуть справжніми синами рідної України.
Поміж інших усіх і забрав в обійми свої. Полягти.